Всім привіт! Мене звати Влад. Сьогодні хотілося б обговорити таку важливу тему, як чи потрібно взагалі молитися на язиках. І щоб довго не тягнути, давайте відразу відкриємо Дії святих апостолів, другий розділ, перший вірш. Тут ми читаємо: «Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились?» Уявіть ситуацію, що Петро і Павло говорять своєю власною мовою, а кожен з парфян, мідян і еламітів чує свою власну мову, тобто парфянську, мідійську і еламітську. І 7 і 8 вірш. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? З цього випливає, що коли Петро й Павло молилися, то парфяни, мідяни й еламіти розуміли, про що вони моляться і про що вони говорять. І виникає логічне запитання, чи коли моляться на язиках, можна їх зрозуміти? Адже в цих віршах ми прослідковуємо чітку мету, що Бог послав Петру і Павлу свій Святий Дух з метою, щоб вони проповідували добру новину. Давайте продовжимо далі з 9 по 11 вірш. Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфлії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени, і захожі римляни, юдеї й нововірці, крітяни й араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі, мовами нашими. Також я хотів би додати сюди вірш з Дії 19 розділ, 6 вірш. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. З цього вірша чітко видно, що різними мовами вони почали розмовляти, щоб проповідувати людям. Тобто, щоб розповідати добру новину, було легше. Давайте подивимось ще один вірш. Відкрийте, будь ласка, Дії, 2 розділ, 38 вірш. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, І дара Духа Святого ви приймете. Деякі прихильники конфесії молитви на язиках вважають, що для того, щоб отримати Святий Дух, потрібно молитися на язиках. Але з цього вірша видно, що Святий Дух можна отримати тільки якщо покаятись і охреститись. І тільки тоді ви отримаєте Святий Дух, а не шляхом придумування власної мови або набору звуків. Також хотілося б обговорити ще один вірш. Відкрийте, будь ласка, 1 Коринфян, 14 розділ, перший вірш. Тут ми читаємо: «Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати». З цього вірша ми чітко бачимо, що найважливіше в житті християнина – це якраз пророкування, тобто розповідати добру новину про Ісуса. Про що ви думаєте, коли чуєте слово «пророкувати»? Ну, найперше, що спадає на думку, звичайно, передбачання майбутнього. Ну, насправді так і пророкували в давнину Божі пророки. Але пророкування не було їхнім основним завданням. Наприклад, коли Бог казав до пророка Єзекіїля у видінні «Пророкуй до духа», то Єзекіїль повинен тільки був переказувати Божі накази людям. Це можна знайти в книзі Єзекіїля, 37 розділ, 9 і 10 вірші. Також Ісус, коли стояв на суді перед священниками, на нього плювали, били і, насміхаючись, вигукували: «Пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив?» Священники не вимагали від Ісуса, щоб Він передбачив майбутнє. Скоріше вони казали, щоб Він за допомогою Божої сили приділив, хто ж його вдарив. Це можна прочитати в Матвія, 26 розділ, з 67 по 68 вірш. Отже, висновок. Саме слово «пророкувати» означає виголошувати людям добру новину від Бога. Давайте відкриємо 14 розділ, другий вірш. Тут ми читаємо: «Як говорить хто чужою мовою, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне». Наприклад, людина говорить китайською мовою. До Бога вона теж молиться китайською мовою, вона розуміє китайську, але тут приїхала в Україну, наприклад, і починає проповідувати теж на китайській мові. І люди ж то, звичайно, не розуміють китайську. Саме по цій причині Бог в часи П'ятдесятниці злив на своїх вірних послідовників Святий Дух у вигляді вогнених язиків. Давайте читаємо далі. А хто пророкує, той людям говорить на збудування, і на умовлення, і на розраду. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. Я ж хочу, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. Більший бо той, хто пророкує.
аніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб будувалася церква. З цього вірша чітко видно, що важливіше пророкувати, тобто розповідати добру новину. Також, якщо ти говориш на іншій мові, наприклад, китайській, то мусиш пояснити, що ти сказав. Читаємо далі, шостий вірш. А тепер, як прийду я до вас, браття, і до вас говорити буду чужою мовою, то який вам пожиток зроблю, коли не поясню вам, чи то відкриттям, чи знанням, чи пророцтвом, чи наукою, бо навіть і речі бездушні, що звук викидають, як сопілка чи лютня, коли б не видавали вони різних звуків, як пізнати б тоді, що бринить або грає? Бо коли сурма звук невиразний дає, хто до бою готовитись буде? Так і ви, коли мовою не подаєте зрозумілого слова, як пізнати, що кажете? Ви говоритимете на вітер. Як багато, наприклад, різних мов є на світі, і жадна з них не без значення. І коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем промовцеві, і промовець чужинцем мені. Так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів виясняти. З цього вірша чітко видно, що треба молитися про дар перекладання того, що ти говориш. Тобто пояснити людині, перекласти їй. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. Ну, то що ж, буду молитися духом і буду молитися й розумом, співатиму духом і співатиму розумом. Цей вірш говорить про те, що потрібно до Бога не тільки співати й молитися, а й в думках його прославляти. Коли благословлятимеш духом, то як той, що займає місце простої людини, промовить «Амінь» на подяку твою? Не знає бо він, що ти кажеш. Ти дякуєш добре, але не будується інший. Дякую Богові моєму. Розмовляю я мовами більше всіх вас. Але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. Цей вірш каже, що краще 5 слів зрозумілою мовою сказати, ніж 10 тисяч слів незрозумілою. Ще давайте відкриємо 1 Коринфян, 14 розділ, 22 вірш. Отож мови існують на знак не для віруючих, а для невіруючих, а пророцтво для віруючих, а не для невіруючих. Цей вірш каже, що всі мови мають значення для тих, хто не вірить в Бога, а для тих, хто вірить, для них мови – це не перешкода для спілкування, бо Бог дає їм розуміння всіх мов світу. Кому їм?
Саме апостолам. Адже це чудо було одноразовим, коли сходив Святий Дух на день П'ятдесятниці. На сьогоднішній день, якщо ви хочете знати мови, то їх потрібно вчити. І 23-й вірш. А як зійдеться церква вся разом, і всі говоритимуть чужими мовами, і ввійдуть туди й сторонні чи невіруючі, чи ж не скажуть вони, що біснуєтесь ви? Тобто, коли прийде японець чи француз, і ви заговорите на українській, він подумає, що ви біснуєтесь, адже не знає вашої мови. Колись, коли я був присутній при молитві на язиках і почув, як саме ця молитва відбувається, то я не відчував, що ця молитва поєднує людей з Богом. Що ж, давайте відкриємо ще 28-й вірш. А коли б не було перекладача, то нехай він у церкві мовчить, а говорить нехай собі й Богові. Цей вірш каже, що якщо в церкві моляться на іншій мові, то обов'язково мусить бути перекладач. Тобто молитесь ви в Україні на китайській, будь ласка, будьте добрі, запросіть перекладача, щоб всі розуміли, про що ви молитесь. Який приклад може дати нам Біблія в цьому? Давайте відкриємо Луки, 11 розділ, перший вірш. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, так як Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожен день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Хіба Ісус вчив молитися випадковими словами чи випадковим набором звуків? Ні, Він вчив молитися зрозумілою для нас мовою. Ну і останній вірш, який підведе нам підсумок. Відкрийте, будь ласка, 1 Коринфян, 13 розділ, 8 вірш. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують, та припиняться. Хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. З цього вірша видно, що мови припиняться, а отже й молитися ними не потрібно. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, включайте сповіщення. З вами був Влад, всім гарного дня!